На Євромайдані мітингарі укріплюють барикади та слухають промови зі сцени. В повітрі панує напруга. Люди в очікуванні бодай якогось плану дій. Яка зараз ситуація на головній площі країни, знає Ганна Бока. Вона з нами на прямому зв'язку зі студії. Ганно, власне, скажіть, будь ласка, які новини у тебе, що зараз відбувається на Майдані, яка ситуація, чи справді є ця напруга?
Руслане, головна новина на Майдані, яку всі обговорюють. Ми щойно повернулися із прес-конференції, яку давав Михайло Гаврилюк. Це саме той чоловік, якого беркутівці жорстоко побили, а потім роздягнутим в 10-градусний мороз змушували фотографуватися і викрикувати, що він любить «Беркут». Цей чоловік розповів про всі тортури і знущання, але я думаю, нехай краще він сам про це розкаже. Прошу, пряма мова.
Скільки їх там било, знаю, що ударів було дуже багато. І по голові скакали ногами, і фотки вони собі такі робили, це як для них було приколи такі. Пофотографуватися на моїй голові, коли я голий валяюся, вони ставлячи ноги і позірували, як я маю це бути. І іздівательські, катували, одним словом катували, ось що вони робили. Якщо подивитися на моє тіло, там, во-первых, якщо є, де мене приймали коло автозака, там я є, де я голий, там є трохи на мені синців. Ну, в даний момент я синенький трохи, дуже синенький.
І з чубом що робили?
З чубом що робили? Чуб мені відрубали ножом, на шию ссадина від того, що розірвалася там граната. Прямо на шиї розірвалася граната. Бо біля нього рванула кольцом між тими людьми, які були введені.
Попри те, що чоловік із Чернівців пережив такі тортури, він не здається, вірить у свою перемогу і всіх євромайданівців. І навіть після таких фізичних та моральних знущань він майже одразу вийшов на барикади Євромайдану. Також сьогодні тут готувалися дуже активно до ночі бійці правого сектору. Вони вже не з просто дерев'яними палицями, а з професійними щитами відпрацьовували бойові дії. Варто сказати, що на ніч на Майдані дуже збільшилося людей, велика кількість попри мороз. Більше подробиць і дивіться в ТСН о 19:30. Ми залишаємося слідкувати за подіями, як зустрічатиме ніч головна площа країни. Студія.
Дякую, Ганно, бережіть себе. Це була Ганна Бока з Майдану.